Ризик – то благородна справа. І сьогодні ми говоримо про людей, які щодня, ризикуючи своїм життям, спасають інших. А саме це сапери.
Сьогодні ми дізнаємось, які бувають саморобні міни-пастки і як з ними боротись. Кращий друг сапера – робот. Двоє проти міни. Хто кого? Та перевірка Мойдодира в якості персонального захисника. Буде гаряче.
Сапер – слово французького походження, що означає підкопуватись. Сапери належать до інженерних військ, і знаряддям праці першим яких була лопата. До речі, 1915 рік.
Уперше слово «сапер» з'явилося у 17 сторіччі. Тоді так називали військовослужбовців, які здійснювали підкопи під фортечні споруди супротивника з метою подальшого їх руйнування. У 1678-му, спочатку у Франції, сапери були виділені у спеціальні частини і підрозділи. Надалі ж, окрім ушкодження ворожих укріплень, вони виконували й низку інших завдань. Зокрема, рили траншеї для непомітного наближення до позицій супротивника, створювали власні фортифікаційні споруди на лінії фронту, забезпечували переправи через річки й болота, налагоджували лінії постачання і відновлення зруйнованих об'єктів інфраструктури. Функцію, за якою нині ми знаємо саперів, знешкодження мін, ракет і снарядів, ці підрозділи освоїли на початку ХХ століття. Ми у Кам'янці-Подільському, в єдиному центрі розмінування Збройних сил України. Це місто завжди було осередком історичних подій, подекуди ставало гетьманською резиденцією, приймало військову еліту. А нині тут готують фахівців, які власноруч пишуть сторінки нової української історії. Тренування відбуваються на полігоні. Щороку на планеті від нерозірваних боєприпасів гине близько 25 тисяч людей. Це майже дві армійські дивізії. Фахівцям доводиться мати справу не менше, ніж із 700 різновидів мін і міноподібних об'єктів.
Учбова смуга сапера, як і всі тренувальні смуги, створена спеціально для того, аби відшліфувати навички початківця і довести їх до автоматизму. Тільки тут у саперів є шанс не платити життям за помилки, а вчитися на них. Аби впевнено перемагати, ворога треба знати в обличчя. Тут відпрацьовується розмінування саморобних вибухових пристроїв, так званих пекельних машин, єдина мета яких – нести смерть та каліцтва.
Для одних це книга, для інших знаряддя для вбивства.
Саморобний вибуховий пристрій СВП – це власноруч вироблений і готовий до застосування боєприпас. Він складається з детонатора та вибухової речовини, тротилу, пластиду або інших засобів, що є у вільному доступі, як от сірникова маса чи бензин. До розряду СВП також належить і будь-який вибуховий пристрій промислового або військового призначення з елементами самостійного виготовлення. Сапер не кіт, дев'ятьох життів немає. Тому новачкам подолати непросту вибухову науку і не накоїти помилок, що коштували б життя, допомагає інструктор навчального центру Олег.
Олег, що вивчаємо тут?
На даному навчальному місці відпрацьовується наступне питання. Це спрацювання вибухонебезпечного предмета від розвантажувального датчика цілі. Коли проходить розбирання старих закинутих блокпостів, які відвоює наша армія, і йдуть розбирання будь-яких шин, мусору, може бути спрацювання саморобних вибухових пристроїв від розвантажувального датчика цілі. От ви можете побачити, коли вантаж знімаємо, значить, проходить замикання контактів і спрацьовує вибухонебезпечний предмет.
Контакт.
Найпоширеніший вид пастки – це замінування завалу чи імпровізованої перешкоди. Подивимося на простому прикладі. Розтяжку прикріплено до однієї з гілок дерева, зваленого на купу разом з іншими. Якщо деревину зрушити, висмикується перегородка, що призводить до замикання контактів і, відповідно, до вибуху. Розтяжка – найбільш розповсюджена для сапера річ.
Що маємо? Маємо двері, так розумію.
На цьому навчальному місці ми відпрацьовуємо перевірка будівель на наявність саморобних вибухових пристроїв. Тобто, коли сапер заходить в будівлю, він відкриває двері, перед його зором появляється розтяжка і граната.
Зараз ми бачимо відпрацювання вправи зі знешкодження розтяжки з гранатою у дверях. Сапер має бути дуже уважним та обережним, адже ця така помітна розтяжка може працювати лише на відвернення уваги.
Саморобні вибухові пристрої, які ховаються в водостічні труби із контактним датчиком цілі, тобто при проходженні техніки зверху спрацьовує нажимний датчик цілі, вибухова речовина, яка закладена в даному випадку в просту каністру від паливно-мастильних матеріалів, що призводить до вибуху.
Мінування та розмінування – то складна справа і тому надзвичайно цікава наука.
Саперам дуже часто доводиться працювати в полі, але не в сільськогосподарському, а в мінному. Мінне поле – це ділянка місцевості, де встановлено вибухівку. Мінні поля бувають протипіхотні, протитанкові та змішані. Їх важко здолати, і вони зазвичай не потребують залучення особового складу для обслуговування. Це ефективне, вигідне, а відтак і дуже розповсюджене загородження. Окрім того, широко застосовуються і псевдомінні поля. Зазвичай вони позначаються табличками «заміновано». Та чи це справді так, доводиться міркувати вже противникові. Розмаїття протипіхотних мін вражає. Та сьогодні ми розглянемо три основні типи – це ПМН, МОН-50 та МОН-100. Протипіхотна міна – інженерний боєприпас, призначений для ураження живої сили противника. Існує два основні типи – травмувальні та летальні. Перші призначені відповідно для ушкодження людини. Вибухівки у пристрої вистачить рівно на те, аби відірвати жертві кінцівку. Так солдат виводиться зі строю підрозділу і стає тягарем в бою. Осколкові ж міни мають іншу мету – завдати якомога більше ушкоджень противникові. Цей боєприпас здатен знищити цілий підрозділ кількістю до 10 осіб. Протитанкові міни своєю чергою поділяються на протигусеничні, протиднищеві та протибортові. Такі міни вибухають лише при контактах з масивною броньованою технікою, а на людей не реагують. Ця мужня постать у балаклаві – найсуворіший інструктор у саперів. І сам щодня заглядає в очі небезпеці, і своїх підлеглих учить робити це впевнено і професійно.
Для наочної демонстрації встановимо та знешкодимо міну. В цьому нам допоможе спеціаліст цієї справи Микола. Привіт, Микола. Що будемо встановлювати?
Значить, перше, будемо сьогодні практично встановлювати протипіхотну міну нажимної дії, фугасну.
ПМН – міна протипіхотна фугасна натискної дії. Може встановлюватися як на поверхню, так і всередину ґрунту, навіть у сніг. З 1997 року протипіхотні міни заборонені до використання. В Україні вони знищуються згідно з нормами відповідної програми. На жаль, терористи міжнародних конвенцій не визнають. Отже, нашим мужнім саперам дуже часто доводиться стикатися з цим видом боєприпасів на сході країни. Тип міни – протипіхотна фугасна натискної дії. Корпус – пластмаса. Маса 400 грамів. Маса заряду 100 грамів. Діаметр 12 сантиметрів. Висота 54 мм. Тип датчика цілі натискний. Тиск спрацювання 8-25 кг. Температурний діапазон застосування від мінус 40 до плюс 50 градусів за Цельсієм. Термін бойової роботи до 10 років. Знешкодження немає. Аби остаточно спорядити міну, треба відкрутити запобіжний ковпачок і покласти туди запал. Для безпеки підривника застосовується механізм дальнього зведення. При висмикуванні загвіздка різак починає проходити крізь металоелемент, після чого міна самозводиться. Аби вдало знаходити і знешкоджувати міни, треба знати, як їх установлюють.
Акуратно, щоб залишити.
Все робимо акуратно, демаскуючих ознак, щоб у нас не було. 3-4 см. Вириваємо луночку, встановлюємо саму міну. Ну, перед встановленням міни до бойової чеки прив'язуємо трос із карабіном, для того, щоб ми могли, коли зарити вже міну, закладаємо її шаром ґрунта, щоб могли висмикнути. Міну встановлюємо на 3-4 см ґрунт. І, значить, верхня товщина шару у нас має не перевищувати 2 см зверху. Встановили міну і з допомогою нашого шнура видьоргуємо бойову чеку.
Наша міна вже на бойовій позиції. Розмінування території – небезпечна і повільна справа. Для виявлення міни сапери здебільшого застосовують металошукачі та тонкі металеві стрижні – щупи, котрі устромлюють у землю під кутом у 30 градусів. В ідеальних умовах команда з двох саперів за один день може розмінувати близько 7 квадратних метрів. Виявлений снаряд можливо роззброїти лише в один спосіб – підрив. Іншого шляху знешкодити боєприпас технічно не передбачено.
Тобто ювелірна робота і потребує залізних нервів та витримки.
Мабуть, так.
Мені, як і вам, кортить перейти до практики. Ми підготували спеціальний бокс, і ви побачите навіть більше, ніж я.
Для тесту нам знадобилися добровольці. Тож ми обрали оцих двох. Один, як бачите, в саперному костюмі, а другий стоїть собі у футболці. Наступна міна, яка нас зацікавила, це МОН-50, радянська протипіхотна міна, призначена для виведення з ладу особового складу супротивника. Під час вибуху вистрілює металевими кульками або циліндрами в заданому напрямку. Висота сектору ураження від 15 см до 4 метрів на граничній дальності. Дистанція ураження до 50 метрів. Тип – осколкова міна скерованого ураження. Маса 2 кг. Маса і тип заряду ПВВ, пластична вибухівка 700 грамів. Кількість осколків 485 циліндричних або 540 кульок залежить від спорядження. Ширина 66 мм, довжина 226 мм, висота 155 мм. Технічні характеристики нам кажуть, що гранична відстань, на яку розлітаються осколки, 50 метрів. Саме на таку дистанцію від наших героїв ми і закладаємо зазначену міну. А далі всі по місцях, нищівний вибух. Осколки летять швидше за звук. Тому хлопців уже вражено, а розряду вони ще й не почули. Земля буквально проорана розривом. Чудовий спосіб доглядати за газонами. Погляньмо на манекени. Футболка, очевидно, погано захищає від осколків. Ось поранення точнісінько в серце. А саперові пощастило більше. Всі осколки залишилися у костюмі. Жоден не прошив його наскрізь. Сучасний спеціальний костюм вибухотехніка захищає від усіх травматичних факторів вибуху, включаючи ударну хвилю. У комплект входять захисні куртки і штани, шолом з бронесклом, рукавички з номексу чи кевлару, протимінні черевики, а також додаткові бронепанелі для захисту найбільш уразливих ділянок тіла. Сучасні захисні костюми вищої категорії оснащені вбудованими системами голосового зв'язку і кліматичного контролю. До речі, зв'язок сапера з постом управління здійснюється лише через дротовий передавач, адже радіосигнал може призвести до активації детонатора міни. Утім, жоден суперкостюм таки не дасть 100% гарантії виживання. Тому, щоб уберегти саперів від ризику, до роботи залучають спеціально навчених роботів.
Роботи-сапери із центру розмінування – американці. Уже майже рік вони працюють пліч-опліч із нашими фахівцями. Керують машинами дистанційно, за допомогою пульту управління або приладу, схожого на джойстик для дитячої комп'ютерної приставки. Ним же управляються й камери, якими обладнано роботизованих вибухотехніків. Одним із засобів знешкодження підозрілого об'єкту є застосування гідроудару, яким оснащений робот-сапер. Від його дії вибухове начиння руйнується, але при цьому не детонує. Навіть шибки б не побилися, свідчать експерти. Так м'яко він працює.
Знайомтесь, Станіслав. Станіслав у нас пілот робота-сапера. Це дуже цікава робота. Я думаю, що Станіслав нам розкаже краще про неї.
Даний робот – це робот-розвідник. Він призначений насамперед для огляду підозрілих об'єктів, перевірки транспорту, а також для найпростіших завдань, таких як підвести, наприклад, заряд для знешкодження підозрілого предмету, зробити такі рухи, як підняти, перемістити. Також цей робот дуже добре себе зарекомендував на сході для огляду приміщень. За допомогою його ми можемо не тільки роздивитися сам цей предмет, що, як правило, робить людина і ризикує в цей час своїм життям, ми можемо роздивитися за допомогою камер робота. Ми можемо там збільшувати, зменшувати зображення, підсвічувати зображення і так далі. Якщо ми виявили, що це дійсно небезпечний предмет, ми можемо його зрушити з місця і транспортувати.
Чи складно навчитися стати пілотом такого робота і керувати ним?
Робот – це інструмент, як металошукач або якийсь інший самий простий інструмент, скажімо, як саперна лопата. Це інструмент. Для того, щоб керувати роботом, насамперед потрібно розуміти, що тобі необхідно зробити, попробувати виконати цю роботу дистанційно, не наражаючи на безпеку сапера людину.
А чи можете ви мені розказати та показати, щоб я сам попробував, як він працює, чи зможу я з першого разу з ним вправитись? Спробуємо, може?
Да, спробуємо. Якщо ви знаєте, що ви робите, саме управління роботом особливої складності не представляє.
Клас, це супер, це мені сподобалося.
Ну, запрошуємо до нас на курс.
Я думаю, що з задоволенням. Я думаю, що це, по-перше, цьому я зможу навчитися.
Да.
Я дякую за цікаво, за приємно. За...
Надіюсь, цей робот ще не одне життя врятує.
Є така народна, а може й міжнародна порада – ховатися під час обстрілу в ванну. Хай що, а ворожий снаряд її точно не проб'є. Ми вирішили перевірити, чавунна ванна – це реальний порятунок, чи такий же забобон, як і дуля в кишені від пристріту. Поки знімальна група та військові готувалися до тесту, наш манекен, передчуваючи лихо, вирішив про всяк випадок помитися і переодягнутись у чисте. А цього робити не варто, особливо коли поруч військові. МОН-100 – протипіхотна осколкова керована наземна міна спрямованої дії. Розроблена на початку 60-х років у СРСР. Під час вибуху травмування людині або декільком одночасно завдається готовими елементами ураження – 400 штук роликів діаметром 10 мм. Вони вилітають у бік противника пучком завширшки до 5 метрів і дальністю до 115 метрів. Імовірність ураження 90%. Власне, вибух, керований пультом управління, здійснюється оператором у мить, коли ворог з'явиться в секторі, або ж коли торкнулися датчика підривача. Матеріал корпусу – сталь. Маса 5 кг, маса вибухової речовини – тротил 2 кг, кількість елементів ураження 400 штук, діаметр корпусу 236 мм, товщина корпусу 82,5 мм, температурний діапазон застосування від мінус 40 до плюс 50 градусів за Цельсієм. Ніщо не віщувало біди. Зграя смертоносних осколків укрила нашу чавунну зірку. І коли дим розвіявся, міф було розвінчено. Ні, не врятує ванна від міни. Погляньте, які величезні наскрізні дірки. Та й наш необачний любитель водних процедур явно втратив товарний вигляд.
Отже, самі бачите, робота сапера нелегка і потребує зібраності та уваги. Але це відчуття, коли, переборовши себе, ти рятуєш іншим життя, того варте. А сапер – це професія, що, на жаль, не скоро втратить свою актуальність.
Відголоски війни нагадують про себе і через 80 років. Старі міни і снаряди з часом стають ще небезпечніші. Це була програма "Зброя". Побачимось.